Значить, дивіться, така погода, виходить, світить сонечко. Ну, є трошки хмарки, але і сонця теж багато. І у нас, виходить, оцей ряд панелей, який знизу. Там, виходить, у нас 8 панелей. 8 панелей по 330 Вт. Це десь 2,6 кВт, 2,6, 2,7, приблизно так. І зараз ми подивимось, скільки йде вироботка. У нас зараз працює, по-перше, посудомийна машина. Ось. По-друге, працює пральна машина. І зараз ми подивимось, скільки потрібно енергії і скільки виробляє у нас сонячна електростанція. Так, зараз ось дивіться, 1,95 кВт. І коли крутить мотор, то там ще добігає десь 300 Вт. І зараз ми подивимось, скільки виробляє сонячна електростанція. Ось ми бачимо, сонячна електростанція на даний момент виробляє 1,5 кВт. А споживання 1,9. Ось бачимо 1,6, 1,7, 1,8. Ну, це, мабуть, трошки там хмари, 2 кВт. Коли виходить сонечко, бачите, споживання і вироботка вони зрівнюються. Коли трошки хмари, то воно падає. Получається, що в ясну погоду, коли нема хмар, то споживання воно перекривається повністю вироботкою. Получається, що у нас це прання, воно безкоштовне. Ну, в даному випадку майже безкоштовне, там якісь трошки мінімальні є відхилення. Але так, по великому рахунку, ось ми бачимо навіть по вольтах, бачите, 296, трошки впали вольти. Це каже про те, що хмари, хмари. Бо погода така. А зараз, коли сонце виходить, то стає там більше 300 вольт. Зараз ми почекаємо. 130, бачите, ще більше. 50. Ще більше хмари знайшли. Ось бачите, сонечко виходить і починає рости вольти 130, 140, 160. Ну і так воно доходить там більше 300.